Доброго ранку, діти! Запрошую вас до своєї творчої майстерні. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такий гарний один із видів декоративного мистецтва куманець.
Цей посуд призначений для напоїв. Туди наливали напої та ставили потім на стіл. Куманці були дуже різноманітні, різної форми, різного кольору, з різним візерунком. Подивіться, які красиві.
Для роботи нам будуть потрібні стеки, дощечка та пластилін червоного, коричневого, жовтого та зеленого кольорів. Але для початку ми з вами розімнемо наші пальчики. Зробимо пальчикову гру гончар. Гончару допомагали, глину вправно розминали, на гончарний круг поклали, працювати починали. Ми зліпили глечик, ми зліпили горщик, ми зліпили кухлик і велику миску, і маленький куманець. Гончар наш молодець. Починаємо творити. Для нашого куманця потрібно зробити такий бублик, таке кільце. Я буду за основу брати коричневий пластилін, добре розбидаю його в руках і катаю довгу-довгу ковбаску. Ось така доріжка товстенька у нас з вами вийшла. Тепер я роблю бублик, з'єдную два кінця, ось так. Готово. Тепер наш куманець готовий. З'єднали два кінця, а тепер трішечки треба приплюснути, бо будемо ми декорувати наш куманець, прикрашати. Ось так. Тепер буду я робити ручку нашому куманцю, носик та ось таке горлечко. Беру жовтий пластилін, відділяю стекою шматочок. Ось так. І тепер також я катаю тоненьку-тоненьку ковбаску. Ось так. Ділю пополам, прикріплюю і роблю ось таку ручку. Добре, приглажую, притискаю, ручка готова. Так, тепер роблю горлечко.
Притискаю з другої половинки, ось так. І трішечки закругляю. Так, потрібно зробити носик. Так, робимо тепер носик, ось таку невеличку кришечку. Так, катаю я в кульку, витягую, щоб була така краплинка. Ось так. І прикріплюю. Ще потрібно нашому куманцю зробити підставочку. Також відділяю шматочок жовтого пластиліну, розбитаю і роблю ось такий невеличкий квадрат. Звужую краї, прикріплюю. Майже готовий куманець. Тепер будемо декорувати. Я беру зелений пластилін, розділяю пополам і катаю доріжку знову. Ось такий я розкатала довгий-довгий тоненький джгутик. Тепер я буду формувати ось таку квіточку. Я беру джгутик і викладаю такі хвильки, ніби пелюсточки квіточки. Ось так. А тепер я буду прикрашати нашу квіточку ось такими червоними намистиночками. Беру червоний пластилін, розділяю, катаю тоненький джгутик. І потім ми його поділимо на малесенькі шматочки. Тепер ділимо наш джгутик на такі частинки. Так, беремо в дві ручки і катаємо кульки. І прикрашаємо ось так. Ось такий гарний куманець у нас з вами вийшов. Діти, фантазуйте, дуже цікаво подивитися, які куманці вийшли у вас. До нової зустрічі, до побачення, чекаємо!